Рав,
נגיעה לרגש, אבל
ви сказали, що повинно бути
המילים הן מילים יפות, אבל
зусилля у відчутті, але слова вони гарні.
הרגשה במילים.
Однак немає відчуття в цих словах.
תשתדל להשקיע בזה כוחות,
Рав намагається вкладати в це сили, і ти відчуєш, що там повно відчуттів.
יש שם הרגשה. על זה רבש, גם כן בעל הסולם, שאין דבר כזה בעולם שאדם לא יכול
Про це пише РАБАШ і Бааль Сулам, що немає такої речі в світі,
הרגשה לזה, אלא הכל תלוי דווקא בנגיעה.
якої людина могла б вибудувати відчуття.
זה האדם שהוא נולד.
Все залежить,
הוא לא רואה ולא שומע ולא מגיב על כלום, זה פשוט חתיכת בשר וכמעט מת.
не могла би вибудувати відчуття, все залежить від зусиль. Подивись на людину, яка народжується, вона не бачить, не чує, не реагує ні на що, просто шматок плоті, майже мертва.
היא בצורה מזערית, רק לזרום קצת כוח חיים
Потрібна лише мінімальна сила.
לתוך החתיכת בשר שנולד. ואחר כך לאט לאט, אנחנו
Вкладена така невеличка життєва сила в цей шматок плоті, яка народилася, а потім за допомогою цього, що ми її пробуджуємо, і вона сама пробуджується, і так починають пробуджуватися в неї ті самі властивості, відчуття,
מעצמו, וכך מתעורר בו כל אותם תכונות, רגשות, שעל ידם הוא מתחיל לקבל קשר עם הסביבה, ראייה, שמיעה,
за допомогою яких вона починає отримувати зв'язок з оточенням.
מאיפה יש לו את זה? מזה שהוא פותח.
Зір, смак.
הוא נותן נגיעה, וכך אנחנו צריכים.
מה זה כוחות?
Звідки в неї це народжується? Вона докладає зусиль.
אמרת כוחות, מה זה כוחות?
Товариш, ви сказали сили. Які сили?
בחיבור שבינינו,
Рав, потрібно докладати сили в об'єднанні між нами.
אנחנו בונים איברים,
Сили об'єднання. За допомогою сил об'єднання між нами ми будуємо духовні органи.
יותר טוב נכון, לא
Правильніше сказати, не будуємо їх, а
מזה שהם היו מתים, או מזרימים בהם
оновлюємо, формуємо. Вони були мертвими, а ми вкладаємо в них життя.
נגיעה שנותנים. מתחילים לקום לתחייה,
Це називається зусиллям, що ми докладаємо, і тоді вони
בינינו, ולא בצורה כזאת באדם הראשון, במערכת שלנו, שהייתה
пробуджуються до життя. І всі ці види зв'язків, вони будуть, як вони були в Адам Рішон, в системі, що існувала з самого початку, де в цій системі було лише світло нефеш.
במערכת הזאת הייתה זה נקרא המערכת הזאת במצב של גן עדן.
Ця система називається
לא שום דבר, לא לבוש ולא שום דבר.
в стані райського саду, тобто там не було нічого, не було ніякого облачення, усвідомлення, яка форма, яку Творець дав.
זאת צורה שהבורא נתן. אבל אנחנו על ידי נגיעה נותנים.
Але нам за допомогою зусилля, яке ми докладаємо, коли ми приходимо до виправлення, ми вже добавкою нашого зусилля за допомогою від світла нефеш приходимо до Наранхай, до повного цільного світла, до повного Творця у зв'язку між нами.
במקום אור לאור השלם, לבורא השלם.